Вітаю! Час підсумкових новин. Вечір суботи, десяте вересня. Як завжди о цій порі підсумуємо події тижня, що минає. На початку короткий огляд. Свою малу батьківщину відвідав другий президент України Леонід Данилович Кучма. Осінь лише розпочалася. На Чернігівщині вже зафіксовано випадки отруєнь грибами. В школах Новгорода-Сіверського бракує підручників. Яким чином організовують навчання дітей з інтелектуальними вадами? Жителі сіл Лоска та Слобідка вимагають відкриття на території цих сіл дитсадка. Цьогоріч ціни на городину на Новгород-Сіверщині вищі, ніж у минулому році. В місті злодій вкрав благодійну скриньку. В ході операції «МАК-дві тисячі шістнадцять» поліцейські вилучили наркотичні речовини, коноплі та мак. одинадцятого вересня православні християни згадують День усікновіння глави Іоанна Предтечі. В Новгород-Сіверському медучилищі провели олімпійський урок, присвячений Дню фізичної культури та спорту. дев'ятого вересня свою малу батьківщину відвідав другий президент України Леонід Данилович Кучма. На кордоні його зустрічали хлібом-сіллю. Він відвідав села Чайкине та Олександрівка, поспілкувався зі своїми земляками.
дев'ятого вересня на Новгород-Сіверщині побував другий президент України Леонід Данилович Кучма. Шанованого земляка на кордоні району вихованці Центру дитячої та юнацької творчості зустрічали хлібом-сіллю. Леонід Кучма побував в селі Чайкине Новгород-Сіверського району, поспілкувався з земляками, також відвідав церкву Параскеви П'ятниці. Перебуваючи на Сіверщині, Леонід Данилович побував і в селі Олександрівка Семенівського району на могилах рідних та близьких. Леонід Кучма є учасником тристоронньої контактної групи, засідання якої відбуваються у Мінську. У нашого земляка ми поцікавились, про що вдалося домовитись під час переговорів.
Вже десять разів домовлялися, підписували, що ми призупиняємо війну і тишу об'являємо. Але, ну, слава Богу, що нема повномасштабної війни. І цей раз домовились, ну, я маю на увазі, з першого вересня там призупинити бойові дії. Все-таки більш-менш, щоб хоча б така ситуація зберігалась, то можна там вести якісь більш суттєві переговори про рухати, як рухатись вперед. Так що будемо сподіватися, що буде мир.
З початку літа і до середини осені ліси атакують шукачі грибів. Пік грибного сезону припадає на вересень, однак саме в цьому місяці фіксується найбільше отруєнь дарами лісу, не виняток і наш регіон. На Чернігівщині зареєстровані чергові випадки отруєння грибами з летальними наслідками.
Кількість жертв тихого полювання зростає. За інформацією Чернігівського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на шосте вересня в області зареєстровано три випадки отруєння грибами. Постраждало п'ять осіб. На жаль, два випадки мають летальне завершення. Померло три особи. Причиною отруєнь стало вживання сироїжок, які відносяться до пластинчатих грибів і за зовнішнім виглядом дуже схожі з блідою поганкою. З ознаками отруєння грибами до реанімаційного відділення Новгород-Сіверської центральної районної лікарні двадцять сьомого серпня потрапив і мешканець району. Як розповіли працівники реанімації, чоловік знаходився у важкому стані. Наразі він переведений до інфекційного відділення. Лікарі нагадують, отруєння грибами протікає важко, тому важливо вчасно помітити симптоми отруєння і одразу звернутися за медичною допомогою.
Наиболее часто все-таки клиническая картина начинается где-то от двух до шести часов. Что же появляется первое? Ну, самое первое, это происходит, э, м, возникает у человека тошнота, рвота, э, понос, резкие боли в животе. Если все-таки это произошло отравление бледной поганкой, э, то через некоторый промежуток времени возникают клинические признаки э, печеночной недостаточности, почечной недостаточности, сердечной недостаточности, что может привести к летальному исходу.
А ще лікарі радять збирати лише ті гриби, які ви добре знаєте, і цьому слідують новгород-сіверці.
Нужно брать те грибы, которые только ты знаешь, которые съедобны. Если, м, которые можно употреблять в пищу, например, мухомор же не будешь брать, само собой ясно. Белый гриб, подосиновик, матрона.
І випадки отруєння у вас не було?
Конечно.
А деякі сіверяни, окрім того, що збирають лише відомі їм гриби, ще проводять і їх перевірку на отруйність.
У нас вот такой метод. Если варишь грибы, бросай луковицу. Луковица, если не посинела, значит, грибы хорошие.
Навчальний рік новий, а проблеми старі. В українських школах знову виник дефіцит підручників, у тому числі і в Новгород-Сіверських. Вчителі коригують розклади уроків, аби наявних книжок вистачало хоча б на уроках в школі. Детальніше про проблему знає Наталія Приходько.
Новий навчальний рік розпочався, однак четвертий Б-клас Новгород-Сіверської гімназії номер один забезпечений тільки половиною підручників. Така ж ситуація і в четвертому В-класі. Тож на уроки необхідні шкільні посібники учні позичають в інших класах. А щоб всі четверті класи хоча б на уроках навчалися за підручниками, вчителі коригують графік навчання.
На жаль, в цьому році наш клас і ще один четвертий В наполовину забезпечений підручниками. Нам видали математику, природознавство і англійську мову, а решту підручників ми вимушені брати з іншого класу. Адже у нас чотири класи, тому беремо, міняємось на паралелі. Перед кожним уроком підстроїмо розклад для того, щоб у нас співпадало, щоб ми могли взяти підручники з сусіднього класу.
Та якщо з навчанням на уроках якось розібралися, то з домашнім завданням ситуація дещо складніша.
Поки початок року, тому домашніх завдань у нас небагато, але дають більше домашніх завдань творчого характеру, щоб діти могли десь знайти в додатковій літературі. А далі сподіваємося, що ось-ось нам їх підвезуть.
За словами директора гімназії Віри Мокрякової, така нестача підручників і не тільки в четвертих, а ще й в сьомих класах цьогоріч виникла через збільшення кількості дітей.
Справа в тому, що четвертий клас більший цього року, ніж був у тому році. І сьомий клас у нас більший, ніж був у тому році. Причому серйозно більший, там на цілий клас більше. У нас сьомих було два, а тепер три. І ось у нас є проблема з доповненнями ці. Нам обіцяли, що нам додадуть ці підручники. Ну, на жаль, поки що ситуація не вирішена повністю.
Окрім четвертих та сьомих класів гімназії, брак підручників існує ще і у восьмих. За інформацією міського відділу освіти, з початку навчального року проблеми з забезпеченням шкільною літературою існують у всіх навчальних закладах міста. Та кошти на недостатню кількість підручників вже виділені, і цими днями частина книжок вже надійде до міських шкіл. Однак одне з видавництв, з яким заключений договір, не встигає надрукувати навчальну літературу вчасно, тож деякий час доведеться почекати.
Продовжуємо тему освіти. Проблема соціальної адаптації дітей з інтелектуальними вадами залишається однією з найбільш актуальних та складних для педагогіки і суспільства в цілому. Так, в Чернігівській області функціонують лише чотири спеціальні навчально-реабілітаційні центри. На яких засадах працюють подібні заклади, дізнавалась наша журналістка Галина Башта.
Проблема соціальної адаптації дітей з інтелектуальними вадами залишається однією з найбільш актуальних та складних для педагогіки і суспільства в цілому. Практика свідчить, що частина випускників таких закладів порушує норми поведінки. Несформованість уявлень про дані норми та нестійкість моральних переконань у розумово відсталих дітей вказує на недостатню успішність процесу їх адаптації в суспільстві.
В Чернігівській області функціонують чотири спеціальні навчально-реабілітаційні центри, які мають на меті допомогти дітям перебороти труднощі розвитку, розвинути здібності, які дані дитини від природи, і найголовніше – створити умови для соціалізації її в суспільстві. Яна Логвиненко, що працює вихователем в Удайтівському навчально-реабілітаційному центрі, говорить, що їхній заклад спеціалізується ще й на родинному вихованні.
Вони просили нас, і е, вони нас розуміють, вже ж звикли до нас, скільки вони. Деяким дітям, ну, е, не вистачає родини, то ми їм е, завжди хочемо, ну, якось так созда- зробити такі умови, щоб вони чувствували себе як вдома, чувствували як в родині. Деякі там, ну, такі вже адекватніші діти навіть бували в родинах своїх наставників. Всі стараються діти нас, танцюють, співають, оце вишивають, люблять пікніки проводити. <laughs> Вони в нас такі завжди зайняті.
Тут діти не тільки спілкуються між собою і знаходять друзів, а й не бояться проявляти себе в рукоділлі, концертах, змаганнях, мають змогу розвивати свої творчі здібності в усіх напрямках. Так Сергія найбільше захоплює музика. Воно й не дивно, адже у хлопчика справжній дар.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano.
Про що ця пісня?
От поринувши в Італію, ось, наприклад, я співав у школі в День Святого Валентина. Ось сказав ведучий: давайте поринемо в Італію. Я заспівав цю пісню і поринули в уяві.
Крім творчих занять з дітьми, велику роботу проводять тут по соціалізації учнів, аби підготувати їх до дорослого життя. По закінченню навчання у реабілітаційному центрі його вихованці вже обирають собі майбутню професію.
І ми оприділили наш клас усе, що оприділили, підуть на поваря, ми всі підемо вчитися.
Тобі подобається готувати?
У нас у школі є в Удайцях своя побутова кімната, де нас навчають чомусь навчитися робити, їсти щось корисне.
А що ти найбільше любиш готувати?
Там деруни, млинці, борщ ми робили.
Мабуть, не менш важче і вихователям, які опікуються дітьми, починаючи від малечі і до дорослих юнаків та дівчат. Проте, за словами Яни Анатоліївни, вона більше, ніж викладач, вона мама цих дітей. Саме так вони до неї і звертаються. Адже не тільки знання і досвід передає дітям, а вкладає в свою роботу душу.
Хотілося б, щоб не було таких дітей, е, яка дитина не є, вона твоя дитина, і щоб усіх, всі діти, навіть такі з особливими освітніми, фізичними е, потребами, то в них були свої родини.
Відсутність дитячого садка. Такою проблемою вже декілька років бідкаються жителі сіл Лоска та Слобідка Новгород-Сіверського району. Дітей дошкільного віку по двох селах двадцять шість. Доводиться їх підвозити у Блистівський ен ве ка. Там всіх не приймають, мовляв, нема місць. Більше про проблему знає Ірина Радковець.
Вісім першачків прийняла в свою родину Лосківська загальноосвітня школа першого-другого ступенів в цьому новому навчальному році. Загалом в закладі навчається двадцять шість учнів. Забезпечують виховний та освітній процес директор та сім вчителів. Разом намагаються створити комфортні умови для розвитку особистості. Охопити виховним процесом намагаються і дітей дошкільного віку, яких по селах Лоска і Слобідка проживає двадцять шість. Одна проблема – малеча є, а от дитячого садка та вихователів нема. Доводиться батькам влаштовувати дітей у Блистівський навчально-виховний комплекс, але і там група невелика, а дошкільнят лише по Лосці й Слобідці двадцять шість. Більшість залишається вдома з батьками. Останні ж бідкаються, мовляв, з цим треба щось вирішувати.
Так, я думаю, що потрібно відкрити дитсадочок у нашому селі, тому що не кожен день е, мій е, молодший син е, ходив до Блистави, і там не кожен день е, були такі випадки, то солярки, ну, можливо, не вистачає. Якщо є молодь, то потрібно відкривати в нашому селі. І це дає такий плюс, тому що ну, є о, непогода, ці дні можна відвести тут недалеко, відстань десь біля е, там, п'ятсот метрів, кілометр, недалеко.
Контингенту для дитячого садочка у нас достатньо. Є приміщення, спеціально збудоване, тоді ще шестирічки у нас були у школі. Там є спальня для дівчаток, спальня для хлопчиків, ігрова кімната, є роздягальня. В общем, всі умови для цього були в школі створені, аби тільки була добра воля і можна було відкривати дитячий садочок. Бажання батьків є.
Навчати, виховувати, забезпечити життєдіяльність двадцяти шести дітей дошкільного віку, що мешкають у Лості та Слобідці, готова Блистівська сільська рада, голова якої Віталій Довбня переконує, що і приміщення в Лосківській школі є, і можуть взяти його на свій баланс, аби створити для дітей всі умови.
В цьому році сільська рада не проти содержати цей навчальний заклад на своєму балансі. Даже. Тому будемо приймати всі міри, щоб все-таки це приміщення, яке знаходиться у селі Слобідка, Лосківський ЗОШ, використовувати для цих діток, і щоб на, на місцях ці діти навчалися і виховувалися.
Цією проблемою сільські жителі переймаються вже декілька років. Як зазначив голова Блистівської сільської ради Віталій Довбня, хоче звернутися з цим питанням до представників районної влади, які б посприяли у відкритті групи дитячого садка, а цим самим забезпечили дошкільним вихованням дітей.
Цьогорічні ціни на городину вищі, ніж у минулому році. За кіло картоплі просять від чотирьох до п'яти гривень. Новгород-сіверці пов'язують це перш за все з неврожайним роком. Чи насправді це так, ми дізнавались у пересічних громадян. Осінь – пора завершення збору врожаю. Готуючись до зими, наразі у всіх новгород-сіверців чи не найактуальнішою темою є ціни на овочі та фрукти. Ми поцікавились у пересічних громадян, чи вродила цьогоріч городина на присадибних ділянках містян.
В этом году спрашивала у тех людей, сказали, половина, половины нету того врожая, что был в прошлом году. Огурцов вообще в этом году, вы сами знаете, на рынке у нас тоже были дорогие, и тоже не врожай был. Фруктів тоже ж нема у нас, ні, ні, ап- ні абрикос, ні груш, мої груші є. Яблук же вообще тоже нема в нашому городі. От на огірки була ж дуже висока ціна. І картошка, мабуть, буде. У прошлому році я не знаю, е, яка була ціна, а в этом году, сказала эта женщина, в этом году буде, говорить, картошка вісім гривень кілограм.
У тому році була добра картопля, а цей год. Да, да. І багато в кого картопля є, але не во всіх хороша.
Ті ж, для кого вирощування овочів та фруктів є улюбленою справою, вважають, що за всім слід добре доглядати, тоді і врожай буде відповідним.
У меня хороший урожай. В прошлом году был и в этом. Хорошие сорта, хорошо удобрено, обработано, пололи несколько раз. Вот и вы хороший урожай.
Ви вважаєте, що якщо доглядати, то кожного року?
Да, якщо доглядати, кожного року буде урожай.
А погодні умови, як гадаєте, в цьому році вони склалися сприятливими були для росту городини?
Ну да, в этом году дожди шли, и
Поки такої великої.
да, спеки не було. Ну и потому все вродило. Ну, вообще все зависит от ухода. Ну и удобрения тоже. Навоз, будет картошка, будет капуста, все будет расти.
Родила картошка більше, ніж в минулому. Крупна картошка хороша.
А інша городина, огірки, помідори, які ми були?
Огурочки плохо всходили в этом году, но все равно хватило нам.
А помідори?
Помидоры почернели. Почернели, есть и хватает.
А картопля в цьому році в яку ціну?
четыре гривны, пять гривен килограмм.
Господині говорять, що вже до міста приїздили оптовики, які щороку скуповують картоплю. Цієї осені за кіло другого для українців хліба правлять близько двох гривень п'ятдесяти копійок. Для тих, хто вирощує картоплю, це задешево, бо дуже вже багато в неї треба вкласти коштів та сил, аби отримати гарний врожай. Тож наразі і не поспішають збувати її за таку низьку ціну. Минулого тижня в одній з перукарень міста невідомим чоловіком була вкрадена благодійна скринька. Очевидці та працівники поліції одразу ж відреагували і прийняли міри. Подробиці дивіться далі в сюжеті Наталії Захарченко.
Ось тут, у перукарні «Завиток», що знаходиться по вулиці Поштова, сталася крадіжка. Під час робочого дня до закладу зайшов чоловік та зовсім не за послугами, що тут надаються, а, як виявилось, з дуже лихими намірами. Злодій безсердечно поцупив скриньку з благодійними грошима, які збирались на лікування хворих дітей. Як розповідають працівники перукарні, які в той день працювали, крадія вони в обличчя не бачили, а тільки почули гамір в залі очікування, всі одразу кинулись туди. Але грабіжник зник з місця події. Перукарі швидко зреагували і зателефонували до районного відділу поліції.
Мы сидели в зале, вышли, слышим шум. Девочка вышла, а он убегал с деньгами. Была коробочка открыта, и все. Мы его только в спину видели. Сразу позвонили в милицию. В течение пятнадцати минут они приехали, а потом поехали его искать. С- Ну, через сорок минут где-то приехали с ним уже. Мы его не видели лица. Женщина на улице видела, его узнала. Нормальный человек такого не сделал.
Одним із небагатьох випадків того дня був у працівників Новгород-Сіверського районного відділу поліції, адже лише за годину від виклику злодій був затриманий і наразі чекає свого вироку.
Виїздом слідчо-оперативної групи був затриманий місцевий мешканець, який вчинив цей злочин. Дані внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та проводиться досудове розслідування. Кваліфікація за статтею сто вісімдесят шість, частина перша, грабіж.
Як стало відомо, винний місцевий мешканець. Він раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Але, не дивлячись на всі ці факти, залишається сподіватись, що в нього були на такий вчинок досить вагомі причини. Адже ми, дорослі, повинні допомагати дітям і аж ніяк не шкодити, тим паче їхньому здоров'ю.
В ході практичного етапу операції МАК дві тисячі шістнадцять працівниками поліції було вилучено сто сорок три кущі вирощених конопель та більше ста рослин маку. Більш детально знає Наталія Захарченко.
На Новгород-Сіверщині вже майже завершився практичний етап операції МАК дві тисячі шістнадцять, який триває вже четвертий місяць поспіль. Нагадуємо, що основним завданням цього важливого заходу є виявлення та знищення нелегальних посівів маку та конопель, перекриття каналів надходження наркотичних речовин, незаконного перевезення наркотиків, затримання та притягнення до відповідальності їх розповсюджувачів, а також виявлення та знищення осередків дикоростучих нарковмістких рослин. В першу чергу під особливим контролем правоохоронців перебувають саме місцеві присадибні та дачні ділянки.
І, як виявилось, не безрезультатно.
Новгород-Сіверського відділу поліції виїжджали на декілька місць пригод, так би мовити, та проводили пошук та вилучення нарковмісних рослин. Це було вилучено і по місту Новгород-Сіверський. На даний час кримінальне провадження закрито, але на громадян складені адміністративні протоколи за статтею сто шість Адміністративного кодексу України.
Окрім викриття місцевих порушників закону, працівниками поліції проводять рейди і на території району. Нещодавно під час таких перевірок правоохоронцями було виявлено кілька кримінальних порушень і наразі триває досудове розслідування.
Ще два кримінальні провадження, по яким проводиться досудове розслідування. На даний час рішення ще не прийнято. Це два провадження, це по селам Новгород-Сіверського району, в якому по одному з них вилучено наркотична міс-, наркотична сировина мак у кількості більше ста рослин, а також в одному з сіл вилучено рослини коноплі сто сорок три кущі. На даний час рішення ще не прийнято, проводяться слідчі дії.
Варто зазначити, що відповідно до законодавства право вирощувати нарковмісні рослини для промислових потреб мають лише юридичні особи, які для таких цілей мають отримати спеціальні дозволи.
одинадцятого вересня православні відзначають усікновіння глави Іоанна Предтечі. В цей день згадують, які муки довелося перетерпіти пророкові за віру в Господа. Більше дізнаєтесь з сюжету. Цієї неділі, одинадцятого вересня, православні християни згадують трагічні події усікновіння глави святого Іоанна Хрестителя. У цей день встановлений строгий піст, аби в молитві і скорботі згадувати подвиг великого пророка. Що ж сталося у цей день?
У Ирода был день рождения. Он созвал множество народа, знатных людей, приготовил хорошее застолье, пили, ели, веселились. И когда они вот дошли до такого состояния, когда упились до пьянства, вошла, вошла дочь Иродиады и начала плясать. Вот своими танцами она так угодила Ироду и, и всем, кто находился, что он с клятвой обещал, что что бы она ни попросила, он отдаст сразу. Она сказала, что я хочу главу Иоанна Крестителя. Ирод, будучи в таком состоянии, не замедлил, сразу посылает в темницу, а там отрубывает голову Иоанна Крестителя. Эту голову несут на блюде Ироду. Ирод эту голову отдает девице, а девица несет ее матери.
В результаті вбили невинну людину, пророка, який все життя був на служінні Богові та вважався предтечею для Ісуса Христа. Чому ж трагічні події цього дня вважаються святковими?
Событие, конечно, с одной стороны, оно трагическое, это смерть человека. Но это смерть заради Бога, заради истины, за исповедание то, что человек верит. Эта смерть, она, она не удаляет человека от Бога, она не приводит человека к полной смерти, она дает человеку вечный живот. Мученики, которые умирают за Господа, умирают за веру, они получают особый венец от Бога.
У цей день віруючі проводять у молитві, намагаючись відігнати зі свого серця зло і образи. Всілякі веселощі також заборонені. Команда з другої Б Ф групи Новгород-Сіверського медичного училища у чесній боротьбі здобула один з символів Олімпійських ігор – Олімпійський вогонь. Всі учасники заходу були з других курсів медичного закладу. Олімпійський урок був присвячений Дню фізичної культури та спорту в Україні. Далі тему продовжить Олена Лельотко.
Олімпійський урок для студентів другого курсу Новгород-Сіверського медичного училища розпочався на подвір'ї навчального закладу. Юні медики дізналися про виникнення Олімпійських ігор, гасла та символи. Після теоретичної частини студентів запросили на запальну рухливу зарядку. Розім'явшись, чотири команди рушили до міського стадіону, вигукуючи спортивні та патріотичні гасла. На майданчику зі штучним покриттям представники чотирьох груп другого курсу розпочали боротьбу за олімпійський вогонь. Було сім різних естафет. Студенти долали на швидкість перешкоди, ганяли на колісницях, стрибали в мішках, влучали у ціль. Окрім спортивних вмінь, учасників команд перевіряли на знання історії Олімпійських ігор. За підсумками естафет і інтелектуального конкурсу визначили володаря олімпійського вогню. Цьогоріч перемогу здобула команда з другої Б Ф групи. Незважаючи на зайняті місця, всі студенти гарно розім'ялись, отримали чималий заряд енергії та багато позитивних емоцій.
Я дуже щаслива, що ми перемогли, адже для нас це головне. Ми як команда «Патріоти», ми повинні були, ми як були за, за голос країни, ми повинні були відстояти за нашу країну. Ми на всю викладалися. Ну, дівчата повредили були колени, руки, все повредили. Ну, ми вообще емоції перевоплощають.
Ми хотіли виграти, але у нас не вийшло. Хоча ми отримали багато емоцій, нових впечатлень і ранень.
По завершенні урочистої церемонії нагородження студенти-медики сфотографувались на згадку та на великому полі зробили живий символ Олімпійських ігор.
одинадцятого вересня відзначається свято Усікновіння голови пророка Предтечі, хрестителя Господнього Іоанна. День одинадцятого вересня завершує літо. Іван прийшов, літо красне відвів. Цього дня наші пращури слідкували за журавлями. Якщо з одинадцятого вересня журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима ранньою. Далі синоптичний прогноз на завтра, а також тематичні передачі від нашого каналу. Залишайтеся з нами, на все добре, теплого та затишного вам вечора.